Про вакцинацію наше нинішнє телефонне опитування. Чи готові ви прищепитися китайською вакциною «Коронавак»? Запитуємо у вас. Телефони для відповідей бачите на екранах. Підсумуємо опитування вже у випуску «Часу новин» о 19-й. На Харківщині попрощалися з українським військовослужбовцем. Андрій Теперик загинув 10 квітня під Золотим. У бійця поцілив ворожий снайпер. До війська хлопець пішов 4 роки тому. Підписав контракт з 92-ю бригадою. Побратими про нього кажуть, був веселим і надійним. Від початку місяця це вже друга втрата у бригаді.
Ліцей у Мартовому під Харковом. У холі фото колишнього учня. Вчителі та однокласники згадують Андрія Теперика.
Я третю ніч практично не можу в себе прийти. Дуже жалко того хлопця. І це втрата, ну, дуже велика втрата. Він був звичайний сільський хлопець. Абсолютно нормальний, адекватний.
Веселий завжди був він, веселий. Таким живчиком. <laughs>
На прощанні з воїном друзі, рідні та знайомі. Дехто Андрія знає змалечку. Кажуть, мав гарний приклад у сім'ї. Його дідусь був військовий, рідний дядько з початку війни теж на фронті. Сам Андрій пішов добровольцем.
Це воїн, це людина, яка взірець мужності і честі. Для когось це пусті слова, але для цих людей, для таких людей це не пусті слова. І те, що війна забере найкращих, вона забере найкращих.
Андрій Теперик в 20 років підписав контракт на проходження військової служби. Він любив свою державу і з гідністю, честю виконував свій службовий обов'язок.
Андрій служив у 92-й окремій механізованій бригаді старшим солдатом. Загинув 10 квітня під Золотим. У хлопця поцілив ворожий снайпер. Для побратимів це вже друга втрата від початку місяця.
Він був на позиції, ніс службу, поглянув у АСТшку і його вже чергував снайпер. Розумієте? Це могло трапити будь-з ким. Противник активізувався, постійно нас провокує, але ми чітко дотримуємось перемир'я. Це важко, але ми Збройні Сили України, а там терористична організація.
З загиблим воїном попрощалися з усіма військовими почестями. Андрію Теперику було 24 роки. Поховали на сільському кладовищі. Оксана Нечепоренко, В'ячеслав Кузьменко, Харківська область, 5 канал.